Творчість українських розробників у світі відеоігор досі залишається недостатньо відомою. Щоб це виправити, я і створив дану рубрику. Тож приєднуйся до нашої місії відкриття нових світів та дізнавайся більше про хороші та не дуже ігри, створені українськими розробниками. О, сам себе? <laughs> Можна самого себе бити. Він так нормально на відстані може бити.
Е, що?
Так, добре, у нас є тут, наскільки я розумію, хілочка. <laughs> А цього чортика ззаді я не можу бити.
Він навіть сам це визнавав.
Та, вони говорять якимось шінглішом, тобто вони не говорять мовою. Економити на, на, на озвучці, це, в принципі, логічно для інді. Зроблено все одно дуже гарно, дуже класно. А ну, затримайся на хвилинку. Альбі, добре? Моєму новому приятелю потрібно відпрацювати свою техніку.
Не надо, не, не, не надо, я не буду.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
Я вже тепер не просто тренувальний. Що за нах?
Остановитесь!
Блокуй! Блокувати, напевно, правий клік. Я взагалі не зрозумів. Напевно, я добре блокую, може й не дуже. Парируй. Добре. Здається, добре. Я нажимав вчасно. Оу, можна піти в глибину. Мені поки що прям супер подобається. Погладь собачку. Шш, дай мені послухати, про що вони говорять.
А що скажуть люди?
Лише мілістю моря я можу... Той ще врятувався. Реально шрифт прям просто трошки важко читати. Аго, ти щось купляєш? О, покажи, що там у тебе є. Так, у мене грошей. Де мої гроші? Ноль.
Оці руки нічого не крали.
Ну, дай якось іншим разом, братан. <laughs> Вітанечко! Ми б хотіли запропонувати свою допомогу в вирішенні ваших проблем. Ем, невеличка незручність. І то, що букви великі, маленькі, дуже плутаєшся. Немає часу пояснювати, краще підіть за клітки та самі подивіться. Отримав порошок для заспокоєння. Дав мені якусь фігню, я такий, що це таке? Немає часу пояснювати. Порошок для заспокоєння тварин. Ха-ха! Мілаха навіть не розуміє, що його вдарило. Хе-хе-хе. З нього гроші випадають. Будемо гроші збирати. Нас ноль копійок, будемо гроші збирати. Так, цей ящик хоче явно мене кудись завести.
Хто це сказав?
Так, дві змії, добрий день.
Добрий день, студія.
Добрий день, everybody.
На, спи. Тю, я стільки потратив життя, щоб оце їх приспати.
Так склалося, що у мене не було вибору.
Я знову треба приспати, та? То спочатку треба дати тягла, а потім приспати? <laughs> Це трошки дивне рішення. Я ж хиляюсь, вроді. Мені здається, що я попадаю вчасно, але можливо я не попадаю вчасно. Але мені здається, що я попадаю вчасно. Знову ж таки, тут таймінгами не дуже то й розберешся.
Пани таймінг, блядь!
Можливо, я просто не підбираю правильно таймінг. Так, рукавички, бабло. Він вже одіває, він автоматично одіває рукавички, одягає. Знаєш, здається, я більше не люблю цирки. О, добрий день.
Oh shit, here we go again.
Спочатку їх треба знищувати, а потім порошком загашувати. Це не дивне якесь трошки рішення, але ладно. Ти впорався? Як до хо-хо-хо добре. Ось твоя винагорода. Справжня винагорода героя. Га-га-га-га-га. Ой, боляче, ти мудак.
Підніміться.
Ти повернувся? Абсолютно точно. Хм, тобто гарна робота, хлопче. <laughs> Я знайду чим тобі відплатити трохи пізніше. Давай вже. Можливо, ти допоможеш зі ще дещим. Сьогодні е, викрали трьох наших акробатів. У мене не було часу розпитати нашого факіра. Ви знайдете його біля його фургона. Дійсно дивно. Так і зробимо. Кіт тару. Може, кіт щось мені розкаже. Кіт каже мау.
А брата мав?
Я <laughs> сам себе лупнув. Я як завжди. Ми можемо зайти? Ми хотіли би поставити вам кілька запитань. Ні, я зайнятий, я готуюся до виступу. О, добрий день. Чув, що це ви зголосилися знайти наших акробатів. Так, і на факіра теж хтось напав. Раніше я працював у майстерні напівростликів, але я вже давно пішов звідти. Можливо, ти міг би нам показати, де розташована та майстерня. Зустрінемося на околиці міста. Погнали. Ти маєш бути настільки низенький, щоб пройти. Трохи поношена, втім вона працює. Так не зношується чи поношена? Накидка невидимості. А як її використовувати? От лайно, чужинці! Повторюю, незвані гості!
Oh shit, I'm sorry.
Таке враження, наче він намагається викликати підкріплення. <laughs> Так, ухилення, натисніть пробіл, щоб... Ага. Цей рівень робив Свят Загайкевич, по-любому. <laughs> Цей рівень по-любому робив Свят Загайкевич. <laughs> Він, він любить жарти такі. <laughs> Не, не завжди, не завжди. Як це? Крінж жарти. Отак гарно. Так буде прав... найправильніше сказати. Ой, це хиляє? Чи що це робить? Хиляй мене, хиляй. У мене хілок взагалі нема.
Two hours later.
Можна швидше. Єй! Гарно. Але тут треба стояти кожного разу хилятися, це, це трошки <laughs> витрачає час, погодьтесь. <laughs> Якби ж недостатньо швидко відбувається, мені здається. Коли стоїш біля багаття, було б краще, якби воно швидше регенуло, щоб ти міг швидше перейти до наступного, до наступної сутички. Єй! Єй!
Stop it. Get some help.
<laughs> Тут треба прям капець шевелити батонами. <laughs> Так, тут чим далі тим стає жорсткіше і прикольніше. Тут також можна зайти.
Оба! Тих. <gasps> Біч! Мені треба було, напевно, ще далі просто тікати.
Сюрприз, мамограю!
Не чіпай мене. Завжди. Завжди. Завжди, чуваче. Я стою. Ви й гадки не маєте, який я щасливий бачити людину нормального <laughs> зросту, бляха. Що за крінж?
Звучить раціонально.
Вони переслідували мене, чуваче. Ніхто ніколи не повертався після того, як їх забирали. Шлях вільний, більше ніяких напівросликів. Дякую, чуваче. Ось тобі кілька речей, які трапились мені дорогою. Добре, я його не вбив, мені дали бонуси. Це гарно. Так, перстень. Перстень.
Дякую.
Провідниковий перстень поглинає всю наелектризованість та викликає блискавку. Це найкраще робоче місце в цій дірі. <laughs> Так, братко, кромате. Нарешті мир та спокій. Блін, переклад також дуже класний, дуже в тему. Як ся маєте, братки? <laughs> Це ж неможливо. Ланцюгова система охорони входу не проникна.
Ні.
Хоп, я забув, якою кнопкою це робиться. А! Отримав damage. Оп! Та що ж таке? сімдесят три золота. На, налутав золото взагалі супер нормально. шістсот шістдесят шість.
Нічого не крали.
Воу! Boys? У нас тут тренування, чорт забирай. Срака мотика, чужинець! Ну, пішли. Тут кнопки сплутати просто на...
Wait a minute.
Оп, ти ж тварина. Йолки-палки. Мені треба хілки, мені треба хілки. Ах ти ж тварь. Бляха, як це тяжко. Як це тяжко! Кидають ножі, летять в... але мені дуже подобається. Треба ще раз. Мінус шістдесят, ти що, тварь? шістдесят сім золота, да за що?
О, курва!
Можливо, це якийсь відсоток. Тобто в мене було шістсот шістдесят шість, десять відсотків, напевно, щось таке. <laughs> Це щось так. І знову треба битися з цими мудаками. Це прям челендж. Йолки-палки!
Який жах.
О, це якось надто багато всього за одну секунду. Ну це, але це, напевно, що якийсь і супер челендж, я так думаю. Я втрачаю просто золото на рівному місці. Треба просто бути... Ну, я <laughs> не можу просто, це якийсь піздець.
This is fine.
З цим вже взагалі не складно. Ну, та. З цими взагалі було... То треба просто час. <laughs> Треба просто час набити руку. Так, давайте подивимося кодекс. Зношування речей. Ніщо не вічне, речі ламають. Твоє спорядження, персні, броня та зброя мають запас цінності, який зменшується. Ну, на жаль. По суті, рани – це розриви в реальності, які дають змогу досвідченим чаклунам десь... <laughs> Тут всюди так було? <laughs> Ха-ха-ха, бляха. Окей. <laughs> Я просто побачив це, аж коли тут появилася ця штука. Так, я декор. Так, зберегти відбиток рани, подорожувати, підняти рівень. Підняти рівень, давай спочатку. Так, сила. Однозначно сила. І все. Ціна чотириста. Блін, якби я так багато разів не вмер, я два левела би качнув, напевно. Так, зберегти відбиток. Чимось схоже на Dark Souls, тому що ти вмираєш, втрачаєш досвід, але при цьому у тебе є збереження і телепорти, тобто бонфайри. Кажу вам, він божевільний, ми маємо зупинити його. Та машина, про яку говорю, для чого вона? Як би це сказати? Для добування та передачі зросту. Гра дуже класна, хардкорна, напряжна, але від цього не менш класна. Є певні речі, які мені не подобаються, надто швидко ламається зброя, незрозуміло поки що де її і як її ремонтувати. Але це, ну, знову ж таки, не те, що це погано для гри, це якісь такі дрібниці, в яких я поки що ще не розібрався, і тому вони, ну, поки що ще дратують. Тобто, коли ви, знаєте, якась, не розумієте, як якась механіка працює, ви дратуєтеся, але це не тому, що гра погана, чи тому, що ця механіка не працює, а тому, що ви ще поки що не розібрались. Тобто для цього просто потрібно більше часу витратити на гру. Так само це багаття могло б більше регенити життя, щоб я не, не стояв п'ять хвилин біля багаття, доки воно відрегенить мені життя, коли в мене вже немає там ні хілок, ні нічого. Але в загальному гра дуже класна. Візуально вона дуже красива, класний гумор, прикольний придуманий лор з покликаннями там на Володар Перснів. Дивно, що ще тут немає анекдота про стоматолога, але можливо далі в грі ще буде. Бойова система прикольна, гарно продумана, принаймні з того, що я побачив, знову ж таки, мені тільки якось занадто швидко зношуються речі і не зрозуміло, як їх ремонтувати. Це мене трошки поки що напрягнуло, але знову ж таки, можливо, з часом буде краще зрозуміло, як з цим працювати. Хто любить подібного формату ігри, це щось типу ролівки, скоріш за все, тому що тут можна говорити з людьми, можна з ними дружити, а можна просто йти і ламати їм хребти. Тобто тут є якась різна варіація, різні, різні можливості, ну і дуже прикольна бойова система. Мені дуже сподобалось. Шкода, що з такою бойовою системою ця гра, ну, ніколи не побачить консолі, але знову ж таки мені хотілося б, щоб такі ігри, бо це дуже класна гра, охоплювали максимальну кількість людей, щоб максимальна кількість людей могла з такими іграми познайомитись, бо це український продукт, і він класний, якісний, без будь-яких знижок на те, що він український. Тому я всім, кому цікаві такі ігри, дуже рекомендую. Вона варта вашого часу, варта ваших коштів, ваших, <laughs> напевно, що зусиль, тому що тут потрібно на середньому рівні складності, тут все одно потрібно бути дуже уважним і приділяти багато зусиль для того, щоб рухатись далі. Ну, на цьому на сьогодні все. Не забувайте, що цей проект існує виключно завдяки вашій підтримці, тому ставайте спонсором цього каналу, а також пропонуйте свої ігри українського походження, які ви хотіли би побачити в цій рубриці. Зараз ви на екрані бачите попередню гру з цієї рубрики, а також на екрані бачите людей, які вже підтримують цей канал. Величезне вам дякую за вашу підтримку. Ну що ж, зустрінемося вже в наступних відео. Дай Боже!